Люди добрі, під'їхав я до такого інтересного міста. Хочу подивитися, що тут з водичкою. Чи піднявся рівень води в Дніпрі. Хочу сказати, що піднявся рівень. І течення велике. Течення дуже велике. Я на набережній. Течення дійсно дуже велике, не знаю. Я просто обіцяв, що стану біля водички показати. От, собственно, знайшов пару минут. Ось видно, як вода тече. Видно, як течення величеньке. Ну це тут, в такому заводі, да? Напомню, що там далі набагато більше течення, набагато сильніше. Може, комусь просто інтересно подивитися, бо я в інтернеті наблюдав дуже багато різних відео, що і на Полтавщині, і, ну, взагалі багато де рівень води піднявся і потихеньку якби вийшов з берегів. Позатопляло дороги там і так далі. І мені було інтересно, як у нас у Дніпрі, ну от така ситуація. Помню, я біля шару, там далі, да? Ну, в тому районі, знімав відео, як води було мало. Ну, вона уходила, да? Ну, а зараз я знімаю, коли вона прибуває.
Добре, люди мої дорогі. Поїхав я далі, трошки відзняв. На зв'язку. Буде щось інтересне, вийду в ефір. Всім хорошого дня. З вами був Олександр, місто Дніпро.